Ідіть завжди за своєю мрією і ніколи не відступайте.
Знайдіть щастя в житті і не пропустіть його.
Маленькі дівчатка й хлоп'ятка, батьківського серця скарби. Хто зна, що цих дев'ять років пройдуть наче дві-три доби.
Бажаємо залишити в своєму серці яскраві, веселі та радісні спогади шкільного життя. Успіхів вам!
Взяти з собою впевненість, рішучість і цілеспрямованість.
Мати красиву мрію і надію в нову дорогу.
Сміливо йдіть вперед, долаючи будь-які перешкоди на шляху до поставленої мети. Не бійтеся помилок. Страх – ваш головний ворог на шляху до мрії. Але, долаючи перешкоди, не забувайте про людяність.
Роки так летять, не спинити, ще вчора малими були. Так іноді хочеться знову ще раз в перший клас ви пішли.
Будьте щиро зацікавлені
в тому, що робите.
Будьте щасливі у кожну мить вашого життя.
Нікому в житті не дозволите вкрасти ні ціль, ні мету. Ніколи з дороги не схибите, не втратите віру святу.
Дорогі наші діти, нехай чекають вас в житті нові дороги, друзі, можливості і перемоги.
Ми знаємо, рідні, ви зможете здолати увесь цей час. В майбутньому діти читатимуть в книжках історію про вас.
Леська, я люблю тебе, вчися гарно, допомагай мені, ти найкраща.
П'ятий В. Ви найкращі. Вітаю вас з цим днем. Бажаю, щоб у вас завжди все виходило.
Ми від душі вам, діточки, бажаємо любові, миру, щастя на землі.
Дорогі наші випускники, діти, бажаю вам щасливої дороги в життю. Бажаю вам радості, любові і миру на землі.
Цінуйте їх, де б не бували ви, які б не зустрічалися шляхи, бо дома вас завжди чекають ваші батьки.
Мирного неба бажаємо, здоров'я та щастя сповна. Нехай у житті не повториться ніколи ця клята війна.
Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми до кінця чекали щороку.
Чому сьогодні серце скаче збоку?
Саме вони вижили після сотень контрольних. Саме вони так і не змирилися з тим, що дзвінок для вчителя. Ці люди спокійно ходили на уроках за кавою. Саме вони знають, дальше сядеш, краще спишеш. Вони – це дев'ятий Б клас.
Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми, ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми. В перший раз ти відчув любов, перший дотик кипіла кров, перший біль відчув присмак сліз і гадав, що це назавжди. Таке щастя, коли без меж, між людьми, що немає веж, без серйозних облич і тем, бігти босими під дощем. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми, ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми. Що загубиш, а що знайдеш, з ким із друзів життя пройдеш, коли маму ти пригорнеш, за одним столом всіх збереш. Досі потяг із щастям ждеш, з понеділка все знов почнеш, вже не страшно від темноти, страшно чути довгі гудки. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми, ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на